Зураб, чого саме ви очікуєте від цих дебатів?
Кайфа. Я хочу працювати, я хочу, щоб це було цікаво, це було ну, ну, просто хоча б, не знаю, видовищно якось, так? І все це буде, я, я певний.
Чим ці дебати будуть відрізнятися від попередніх, окрім того, що це були президентські, а це парламент?
Та більше досвіду. Більше досвіду, знаємо, що і як перепитувати, знаємо, як їх дотягувати, знаємо, які питання маємо відбирати там для, ну, з аудиторії, щоб вони були цікавими для всіх, і таке інше. Я не думаю, що політики дуже змінилися з цього, ну, там, там, за ці півроку. Але хоча б мали би, та ситуація в країні змінилася. Вони мали стати, стати би серйозніше і змістовніше, і мали би, роз... як я думаю, говорити про майбутнє, а не про те, що зараз, які вони хороші. Але я і тоді там цього очікував і не, не дочекався.
Чому співведучою обрали саме Мирославу Гонгадзе?
Тому що її бекграунд дуже великий. Я хочу нагадати країні, що в цій країні були а, постаті. І це стосується журналістики в першу чергу. І Гонгадзе один з них. От тому і Мирося. Вона має такий бекграунд.
Чи всі кандидати погодились, власне, взяти участь?
Ми ж не про кандидатів, ми про партії. Та? І одна з партій поки що відмовляється, і, ну, але ж ми поки не можемо отримати її а, відмову в письмовому, в листовому віді.
А яким чином ви будете уникати, власне, джинси? Так, більшість ток-шоу політичних, ну, ну, в нас в країні мають якесь політичне забарвлення, так, як цього будуть поз-,
Ви, ви навіть не знаєте, як це просто. Ти не береш хабаря. Точка. Це дуже просто. Все. Ми просто не беремо нічого, що було б незаконно, не, не проходило чи б на наші, не знаю, рахунки. Ми просто не беремо. Це просто правда. Спробуйте, хлопці, я кажу до колег. Це можна зробити.
Чи були такі партії, які пропонували там якогось хабаря, або подовжити час, або ще якісь там Так.
Зараз на, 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 на рекламу? Ні, ні, не можна. Да їм, їм теж не, не так то і просто, бо в них там є яка проблема. І я розумію навіть їх проблеми. Там є фонд, передвиборчий фонд. Він замалий, бо м, прайси надвеликі на каналах, так, і вони не можуть, якщо вони, вони могли б на одному з провідних каналів України за один день витратити весь свій фонд. Я це розумію, я співчуваю, але ні. Ну, тобто вони е, пропонують взяти не з фонду, а просто зліва. Співчуваю, але ні.
Яким чином глядачі зможуть долучитися, власне, до дебатів, там запитання, як вони зможуть свої поставити?
Вони надсилають. Ми не можемо так ризикувати, щоб в прямому ефірі, ми ж не знаємо, хто і як, а ботів достатньо багато.
Бот, я маю на увазі люди, які просто працюють за платню, там, наприклад, да, там, чи, або просто так, там, комерційна якась реклама, або там просто агітація. Ми так ризикувати не можемо, це національний канал. Тому ми не будемо відсіювати, ну, так, цензурувати, так скажемо, питання, але просто вони, щоб були змістовні, і ми просто будемо брати і ставити.
На вашу думку, чому глядачам варто подивитись дебати?
А, тому що глядачам варто постійно думати своєю башкою, а не так дозволяти, щоб вони за них думав хтось, хто, ну, парить їх на рекламі чи або на, на, на джинсі.